Я з тих, хто серед перших прийняв бій. Я йшов вперед під вибухи гармат. Я теплу ковдру кольорових мрій змінив на тяготи війни та автомат.
Я з тих, хто відрізняє дії від розмов. Я мовчки бив, я не кричав "ганьба". Я з тих, кого давно вже не лякає кров, і шлях єдиний – боротьба.
Я з тих, хто разом йде і до кінця. Я не покори хвиля руйнівна. Я той, хто спротивом запалює серця. Я бунт, я хаос, я й є війна.
Україна нині переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність і територіальну цілісність. Наші мужні оборонці, які сьогодні гідно дають відсіч ворогові, стоять в одному ряду з цілими поколіннями борців за волю і державну самостійність.
Завжди у найважчі часи нашої історії знаходилися відважні, які добровільно брали зброю до рук і ставали на захист своєї батьківщини. Наша готовність добровільно стати на захист України є вирішальною запорукою нашої перемоги. Українські добровольці – це символ звитяги, самопожертви та героїзму.